Добра і погана новини. З якої почати?
Шановні глядачі.
Який напрямок? Пхеньян.
Хто ви взагалі такий?
Ну, знаєте, можете звати мене просто ніхто. Ко високо, а мьон ім'я. Станеш славетним, як твоє ім'я.
І ми маємо зламати їхній зв'язок.
Як це зробити?
Наполегливо.
Я не можу.
Лейтенанте Комьон. Хочеш медаль?
Це добра нагода залишити слід в історії.
Лейтенант Сокомьон, герой Республіки Корея.
Зроби все, що треба.
Сказати, що це Північна Корея! Вітаємо в Пхеньяні.
Це все для відчуття реальності. Даси кілька інтерв'ю і отримаєш свою медаль. Яка ж це нагода?
Громадяни вимагають врятувати пасажирів.
Диктатура?
У вас навіть немає плану!
Цей випадок нагадав.
Правда також бреше.
А брехня каже правду.